Одне з небагатьох фермерських господарств на Дергачівщині, яке має змогу сьогодні працювати на своїй землі. Восени тут засіяли 1500 гектарів, тоді як у 2022-му через обстріли вдалося обробити лише 60% землі.
Це у нас сорт Одеська остиста. Колосок виповнений добре. Ось уже, як ви бачите, показується зерно, яке вже може висипатися. Після дощу воно вже посипеться. Нам трошки не давали дощі вбирати, і ми затягнули трошки з уборкою.
Врожайністю аграрії задоволені, але ціни на ринку поки не влаштовують, тому врожай поки не продаватимуть.
На цьому полі ми плануємо зібрати 600 тонн. Тут 100 гектар, 60 центнерів з гектара пшениця сипе нам тут. Це поле було під паром, воно в тому году не сіялось нічим.
Зараз готуються до наступного сезону, планують, які культури на яких полях сіятимуть.
Треба топливо, треба мінеральне добрива, посівний матеріал. Все, багато коштів. Треба в один гектар потрібно вложити від 20 до 25 тисяч гривень. Ну, це на протязі росту рослини.
Майже всі аграрні підприємства Дергачівської громади серйозно постраждали. Більшість взагалі не змогли відсіятися.
Взагалі по території у нас на сьогоднішній день три аграрних підприємства, які провели посівну роботу. Одне повністю засіяло площі, два фермерських підприємства, які частково посіялись на невеличких клаптиках землі. Деякі аграрії, які не провели посівну в Дергачівщині, вони перейшли до інших громад, взяли в оренду там земельні ділянки і обробляють, щоб утримати трудовий колектив.
Станом на 8 вересня аграрії Харківської області зібрали 1 мільйон 318 тисяч тонн зерна. Серед культур найбільше намолотили зерна пшениці – 1 мільйон тонн. Також продовжують збирати ячмінь, горох, озиме жито, овес, гречку та просо. Розпочато збір технічного соняшнику та сої. Попереду східні райони Лозівський та Красноградський.
Врожайність в цьому році вища, ніж за минулий рік. Відповідно, якщо ми кажемо про пшеницю, наразі це 44-47 центнерів з гектару, тогоріч було 34-37. Тобто вже плюс 25% краще за рахунок кращого догляду і, ну, по суті, кращого догляду, оскільки той рік він більш був такий гострий, критичний.
через військові дії.
Проблемними залишаються деокуповані території – Харківський, Чугуївський, Куп'янський, Ізюмський райони, частина Богодухівського. Це ті 5 районів Харківської області, де точилися бої або були в окупації.
Кожного дня фіксуємо прильоти не тільки на Золочівщині, саме і по інфраструктурі насамперед. Перше, це елеватори або пересувна техніка. Особливо, якщо ми кажемо про Золочів, і таких громад у нас багато, це фактично, ну, це лінія дії танку або міномету, це видно навіть неозброєним оком. Тобто там до кордону є відстані 2, 3, 4, 1 кілометр. І тому так дійсно під прицілом нашої аграрії кожного дня знищуються внаслідок обстрілів поля. Фіксуємо, горить пшениця, вона найбільш легко піддається горінню. І кожного дня 25-50 гектарів великі поля вони горять. Ми це фіксуємо. Як і підрив, до речі, наших аграріїв на мінах під час цих робіт. Ну, підрив, це десятки випадків фіксуються.
Сіють, як і до війни, переважно пшеницю, кукурудзу, соняшник. Менш популярні – горох, гречиха, соя.
Врожайність значно нижче. Кажемо про ту ж саму пшеницю, то завжди це було 60+. Це було нормою 60+ центнер з гектару. Наразі це 44-47, і це, ну, дуже добрий результат, якщо ми кажемо про роботу під час війни в регіоні, який фактично є лінією фронту.
Обстеження та розмінування потребують 574 тисячі гектарів Харківської області. Найбільш заміновані – Ізюмщина, Куп'янський район, Чугуївський, Харківський.